Перше, що ви повинні зробити, це відкрити обстеження. Друге, що ви повинні зробити, це відкрити шаблон опису. Ми його вам надамо. І зараз я продемонструю те, як це роблю я. Воно не претендує на істину останньої інстанції. І найкраще, якщо ви будете думати про це в контексті того, як ви ставитесь до якоїсь навички, якої ви навчаєтесь. Приведу приклад танці, наприклад. Для того, щоб навчитись гарно танцювати, мало просто повторити за кимось одним. Потрібно зібрати інформацію з 20 різних танцівників, випрацювати свій стиль, і ви будете мати гарне самовідчуття, коли ви будете виконувати цю роботу. Отже, зараз я продемонструю, як це роблю я. Ви можете взяти якісь фішки, ви можете взяти великі шматки, але моя рекомендація вам – вчіться у багатьох і дивіться за багатьма, тоді ваше коло описів, воно буде збільшуватись. Читайте описи інших лікарів і давайте вже почнемо. Тобто, перше, що я роблю я, це виділяю все зеленим кольором. Чому зеленим? Мені подобається зелений особисто, і від нього менше втомлюються очі. Далі в конструкторі обираю темний колір сторінки. Наближаю і підготую все для роботи. І розумієте, от все на роботі у вас повинно бути комфортно. У вас повинні бути комфортні шаблони, комфортно дивитись, комфортно ви сидіти. От у мене є комфортна мишка вертикальна. Ви можете мати такі, як вам це захочеться, але ви повинні максимально комфортно сидіти, максимально комфортно у вас повинна бути вся обстановка. Отже, перша строчка, з якої ми починаємо на серії комп'ютерних томограм, виконаних в аксіальній площині, товщиною зрізу 1 мм, кроком столу з подальшою мультипланарною реконструкцією визначається. Тобто це вступ, і він у вас у кожного буде свій окремий. Одразу ж виділяємо його чорненьким. Бачите, ви виділили його і позначили чорненьким. Тобто, навіщо це потрібно? В кожен момент, коли ви описуєте комп'ютерну томографію, вас може хтось відволікти, і ви побіжите там займатися чимось, комусь погано, терміновий опис, то потрібна термінова ваша консультація, викликає до керівництва. Це все життя. І якщо ви ось таким чином оформлюєте свій протокол, ви просто натиснули «Зберегти», зберегли і побігли по своїм справам. Потім повернулися і ага, я зрозумів, що я продивився, а що я не продивився. Це такі, знаєте, основні моменти практичні, які вам, можуть пояснити тільки на вашій майбутній роботі. Отже, далі в нас мова піде про аерацію легень.
Отже, що нам потрібно оцінити? Нам потрібно оцінити аерацію легень. І що ми бачимо? Ми бачимо, що у нас дослідження, воно безконтрастне. Да? Тобто ми розберемо на цьому курсі контрастні дослідження. Це дослідження безконтрастне. Тобто, по суті, це однакові серії дослідження. Тут вони реконструйовані в легеневому вікні для того, щоб максимально було видно легені і максимально чітко. І ви можете порівняти, як це виглядає. Але ви спитаєте мене, а чи не можемо ми перемкнутися на легеневий режим просто на дослідженні, яке от реконструйовано в м'якотканинній щільності? Можемо. Ось ми перемикаємось, і ви бачите різницю в зображенні. Тобто вона трошки більш чіткіша на дослідженні, яке реконструйовано в легеневому вікні. Якщо ваш томограф так не може, якщо ви не маєте такої змоги, то ви можете просто робити собі реконструкцію, перемикати вікно, і це буде окей. Якщо там є ще лайфхаки, якщо у вас не надто чітке буде зображення, ви можете там за допомогою певних інструментів, фільтрів його зробити більш чітким. Бачите, і зараз воно таке більш стає придатне до того, щоб його аналізувати, але це, ну, на ваш смак, на смак ваших очей, як ви будете до цього ставитись. Тобто ви випрацюєте свій алгоритм, і це буде максимально, максимально корисно. Отже, почнімо з легень. Візьмемо в аксіальній площині реконструкцію в легеневому вікні і давайте подивимося, як я це роблю. Отже, я наближаю на обсяг максимальний, який дозволяє екран. Тут у мене трошки знизу записується зон, тому я не можу наблизити максимально, але суть ви зрозуміли. Що ми робимо? Центруємо зображення і починаємо його дивитися. Отже, легені ви дивитесь таким чином. Ви поділяєте зображення на квадранти або на сектори ще більш дрібні. Тобто ось так. І фокусуйтесь на тому, скільки ви можете одразу захопити поглядом при прокрутці цього обстеження. Тобто, якщо ви починаєте, то вам потрібно ділити екран на більшу кількість частин, але дивіться, щоб ви її могли відтворити. Да? Тобто передню частину, середню частину і задню частину. Я дивлюсь секторами, умовно, ось так це виглядає в моїй голові. Тобто я йду з якимсь одним сектором вниз і вверх. Тобто починаємо згори і умовно ось половину зображення я аналізую, просто прокручуючи.
Просто прокручуючи вниз. І далі в нас є варіанти. Да? Тобто от на цей сектор ми дивилися. Якщо ви починаючий дослідник, то вверх ви підіймаєтесь також з цим сектором. Отут не женіться, будь ласка, ні за чим. От ви просто відключились від всього, і ви аналізуєте своє КТ. Берете часу, скільки це потрібно. Не потрібно гнатися, там, знаєте, за скільки ти аналізуєш КТ, за скільки я аналізую КТ. Ну, це не перегони. Це конкретно в даному випадку вам потрібно відповісти на конкретну клінічну задачу. І про це ми не сказали, що для того, щоб відповісти на питання, що ви тут, ну, тобто відповісти на клінічне питання, його потрібно мати. І, будь ласка, над цим працюйте. Це максимально незручно, некомфортно, щоб вам писали в направленнях діагнози, щоб вам писали те, про що лікарі вже подумали, щоб ви працювали як єдиний симбіоз з тими, хто до вас направляє на обстеження. Розумію всі ваші занепокоєння, тут нема питань. Якщо ви маєте клінічну задачу, то ви, спираючись на цю клінічну задачу, як на основне, що ви шукаєте, і шукаєте все інше. Тобто, якщо щось ви бачите, що не входить в цю клінічну задачу, але це значима знахідка, то ви також це будете відмічати. Да? Наприклад, умовно, нам направили на пошук пневмонії, а в пацієнта туберкульоз. Ну, зрозуміло, що, припустимо, пневмонії в нього не буде, а буде туберкульоз, і ми вже цей діагноз передамо далі. І коли я кажу діагноз, так, ми не ставимо там кінцевий діагноз, ми його морфологічно там не можемо підтвердити, але ми повинні звузити цю лійку, це коло діагнозів, максимально спростивши життя людям, з якими ви працюєте. Не завжди це можна, і не завжди це доречно, не завжди нам дозволяє цей метод, але ми повинні до цього, знаєте, як сила тяжіння тяготіти. Тобто в кожне ваше заключення, воно повинно до цього тяготіти. Отже, давайте більше про техніку. Поділили ми на 4 сектори або на більшу кількість. І, наприклад, я підіймаюсь вверх з іншим сектором. І прокручую його, переглядаю, переглядаєте бронхи, переглядаєте судинки, переглядаєте легеневу паренхіму. Що от ви банально так повинні розрізняти? Ділянки різної щільності, тобто різна щільність, Симетричних ділянків, коли ми говоримо про легені, це орган, який симетричний, тобто він є, у нього є і ліва сторона, і права сторона. Це прекрасно, тому що ви можете їх порівняти. От все, що ви можете використати на свою користь, використовуйте. Знаєте, це як от в суді, не треба там казати, бо все може використано проти вас. Тут ви використовуєте все на свою користь, все на користь вашого висновку. Потім йдемо з іншою стороною легень, прокручуємо її вниз. Прокручуємо її вниз, аналізуємо, так, є у нас якісь дрібні шероховатості, йдемо вверх з іншою стороною. Йдемо вверх, аналізуємо дослідження. Приділяємо увагу азигоесофагіальній кишені. Бачите, я майстер в вимовлянні різних складних термінологій, тому звертайтесь до мене з цього приводу. Поділений, пам'ятаємо, у нас на чверті дослідження, і потім відкриваємо дослідження в МПР. Чи обов'язково це? Так. Далі що ми робимо? Прокручуємо дослідження таким самим чином, ви можете його поділити отак от, наприклад. Ну, тобто, ідея така: поділити на кількість частин, яку ви можете поглядом захопити за один раз, за один проход. І аналізуємо далі. Тобто, щось ви можете пропустити, якщо ви тільки на початку інтерпретації, на початку аналізу свого, да, тобто, от, ну, бачимо якусь дрібний тяжик. Аналізуємо тепер нижній квадрант. Аналізуємо нижній квадрант. Тепер робимо це з іншою стороною. Можливо, вам буде зручніше поділити по долям. Да, тобто бачимо зміни на верхівочках, але це часто таке буває. Це не є якимось таким, знаєте, запальним процесом, на який ми звертаємо увагу. І теж пророблюємо в сагітальній площині. Тут така сама логіка. Можливо, тут буде зручніше поділити на долі. Да? Тобто за ходом плеври ви можете навіть долі розбити на якісь половинки, тобто як вам зручно. Там, тепер дивимось середню долю праворуч. Да? Передивляємось її і йдемо в нижню долю. Там верхню частину нижньої долі.
Нижню частину нижньої долі. Переходимо на ліву легень. Тобто ми не поспішаємо. Ми робимо це в своєму темпі, і от дуже важливо, якби професійна така ознака, виробити свій темп. Що от що хочете робіть, що хочете, там кажіть під руку, у вас є свій темп, свій алгоритм і свій протокол. Тобто ми продивилися легені, і тепер що робимо? Ми дивимося легені в МІПі. Казали дуже досвідчені люди, що якщо ви не дивились легені в МІПі, то ви не дивились легені.